Вітаю усіх з Одеси! Сьогодні ми дізнаємось трохи більше про цей чудовий продукт – турецький горох нут.
Іноді відчуваєш якусь слабкість, наче нема сил щось робити. Я в таких випадках беру нут, відварюю його і додаю в різні страви. Ось я взяла скляночку нуту, і зараз я його помию і буду варити. Про його цілющі властивості вперше я почула від мами мого чоловіка. Вона його сама вирощує, і вона мені його дала. І ви знаєте, я спробувала, і це дійсно так. Заливаємо водичкою. В ідеалі було його замочити на ніч. В ідеалі. Але я вчора цього не зробила, але чогось мені сьогодні його дуже сильно схотілося. Тому буду просто варити. вісім тринадцять ми почали варити, тобто поставили на плиту. Побачимо, скільки часу піде на те, щоб його зварити, якщо не замочили з вечора.
Ось вам для порівняння нут і горох. Ну, горох, звичайно ж, тут половинки, але ну, розміри ви бачите, да, яка різниця. І то горох, і то горох, але нут набагато корисніший. Нут – це високоякісний, легкозасвоюваний білок рослинного походження. Його ставлять в один ряд з м'ясом птиці і деяких м'ясних продуктів. Нут забезпечує профілактику цукрового діабета, серцево-судинних захворювань, укріплення кісток, знижує масу тіла та налагоджує обмінні процеси, нормалізує тиск, знижує цукор у крові, а також це чудова профілактика раку товстої та прямої кишки. Також дуже добре знижує холестерин.
Так, дев'ять п'ятдесят шість.
Варився він година і сорок хвилин.
Зараз дивимось на наш нут. Він готовий. Все, вимикаємо, він уже готовий.
Подивіться в порівнянні горох, нут сухий і нут зварений. Бачите, яка різниця в розмірі? Нут – улюблений продукт для веганів, сироїдів, вегетаріанців і усіх, хто з якихось причин не вживає м'яса.
Одварила я два невеличких буряка, три картоплини, одну морквину і два квашених огірка взяла. І буду це все нарізати дрібним кубиком. Але перед цим усім замариную цибульку, поріжу кубиком. Порізану цибулю, чайну ложку оцту, пів ложки солі і чайну ложку цукру. І зальємо це окропом. Все, наша цибулька маринується. А ми підемо різати овочі.
Ось така палітра з овочів у мене получилася. Буряк, цибуля, огірок, морква і картопля. І залишилася родзинка до цього всього. А родзинка – це нут. Той нут, який я зварила. Отой дуже корисний, який додає нам сил, енергії. Ось його ми сюди і додаємо. Це і є родзинка нашого блюда. Вінігрет. Ви правильно здогадалися, це вінігрет. Просто не з горошком, а з нутом. Ось така краса. А ще я люблю сюди додати квашену капустку. Так робила вінігрет моя мама. Все, залишилось тільки все змішати. Олію я лью уже у тарілку. Там, де откладу собі вінігрета, туди я додаю олію. Весь вінігрет олію я зразу не заправляю. Він тоді швидше псується. Тому краще додавати олію уже в тарілку. Ось такий надзвичайно корисний салат у нас получився. І нут дуже корисний, і квашена капуста, і квашені огірки, і морква, і буряк. Та що там казати? А цей нут, що залишився, я люблю їсти просто як горішки. Смачний і дуже корисний. Його можна обсмажити з вершковим маслом. Але я люблю так. Друзі, я впевнена, що це відео буде для вас корисним і ви дізналися про користь такого чудового продукту, як нут. І хоч раз спробуєте його приготувати. На цьому буду закінчувати. Рада, що ви були зі мною. Ставте лайк за це відео, підписуйтесь на канал Наталія Височина. І я чекаю вас іще. До нових зустрічей. Пока-пока.